Президента Зеленського, в якому для бі бі сі він висловив надію, що гаряча стадія війни може завершитися до кінця цього року. Отже, за рахунок чого, якщо ми говоримо про завершення війни, то знову ж таки це формула миру, але тоді, ну, ми з вами говорили, до речі, про дієвість цього напрямку. Ну, навряд чи. Але ключове, а чому Російська Федерація має піти на завершення війни? Які для цього є передумови? Е, якщо так розібратися, то Російська Федерація може йти на перемовини, розуміючи свою абсолютну силу і максимально підвищуючи ставки, або ж вона розуміє, що попереду у неї крах, поразка і просто треба втримати те, що є. Ну, це якщо так, на перший погляд.
Ну, бачите, на перший погляд так. Я взагалі, коли чую знову вкотре оці такі заяви, щось там до кінця року, щось там до початку, щось до такого-то числа, а щось до тридцять другого листопада. Ні-ні-ні, не тридцять другого листопада, перепрошую, тридцять третього грудня. Давайте от уточнимо. Мені здається, що взагалі вся та туфта пов'язана з два-три тижні, потім два-три місяці, потім цього літа в Криму кава, потім до кінця осені, потім до кінця року. Мені здається, що воно би, ну, за три роки оцієї якоїсь безперервної, якоїсь, якоїсь лохотронної самоомани, мені здається, воно би мало навчити, ну, таких, таких державних мужів, бо це ж не говорить якась, знаєте, там бабуся на базарі, яка там видає бажане за дійсне, продаючи, знаєте, кріп і петрушку. І ще й фенхель, якщо виріс. Ну це ж говорить державний муж. Ну, мені здається, що якраз після того всього марафону, тих якихось прогнозів, які, ну, я не знаю, звідки якби взяті і висмоктані, ну, би мав трохи навчити. Якби виходить, що ні. Це означає, що наш, якби, політичний провід, я так це узагальнено назву, він досі перебуває в такому інертному ще наративі двадцять другого року, коли докись там ось-ось і так далі. Ну, мені здається, це або відмова від жорсткої реальності, і це пов'язано просто з психологічними бар'єрами, з певними психологічними блоками, які є в людини, чи в людей, які приймають рішення щодо отого, знаєте, жорсткого приземлення на реальність. Або це є якісь, ну, такі, знаєте, ну, не знаю, якась сліпа віра в, в те, що, знаєте, це як афірмація. Коли ти щось багато разів повторюєш, то ти віриш, що в п'ятсот п'ятий раз повторення це нарешті зреалізується. Ну, знаєте, на жаль, в такий жорсткий реал-політик, а вона восторжествує в цій війні. Все одно буде рішення по війні. І це рішення буде народжене за участю світових гравців, які поки що питають, коли вже буде зовсім патова ситуація, не сильно й питати будуть, тому що перевага на їхньому боці, оскільки вони є фінансисти, донори, невід'ємний союзник, без якого взагалі ні про що би навіть не доводилось говорити. Тому, мені здається, тут треба просто йти за світовою кон'юнктурою, дивитися, як світ до цього підходить. І тема, ту, яку ви запитуєте, припинення війни, закінчення війни, це є тема світового консенсусу. В слові консенсус, ну, немає нічого поганого, тому що коли сторони приходять до нього, це означає, що тоді можна йти далі з оцього кривавого, але глухого кута. Тому що там говорить, хто обіцяє до якого числа щось, я взагалі знаю, ну, після <laughs> двадцять другого року тих накатів з двома-трьома тижнями, я вже взагалі на це просто не звертаю увагу і, чесно кажучи, і не раджу нашим вдумливим, розумним, вони саме такі глядачам, якось сильно на це розводитися. Буде так, як складеться світовий пазл. Ось за цим треба спостерігати і в це треба грати. Мені здається, звідти і буде рішення.
Пане Остапе, які ваші думки з приводу останніх соціологічних опитувань? Було різних кілька таких резонансних, на які реагували і в ЗМІ. Отже, одне з них – це соціологічне опитування проводив Центр Разумкова на замовлення одного з видань. І там йдеться про таке, що кількість українців, які виступають за перемовини з Росією та територіальні поступки, за останні місяці зросла. Але такі настрої в меншості, сорок чотири відсотки опитаних, натомість шістдесят один відсоток не готовий заради цього нічим поступатися. І плюс ще у себе ви згадували про соціологію, пов'язану з безпековими угодами. Будь ласка.
Те, що ви запитуєте в першій частині вашого запитання, от готовність до перемови. Я хочу сказати, що це доволі поворотна річ, яка фактично закриває цілий етап такої, знаєте, доволі бравурної, безвідповідальної ну, позиції чи цілої поведінки нашої влади, з, яка формувала, постійно формувала завідомо завищені, нереалістичні, недосяжні очікування від війни. Ось і цей відкат в готовність говорити, лиш би це все припиняти, а вже далі, там, на яких умовах, це вже, це вже якби далі, і це вже інша тема. Воно закриває оцей цілий етап і фактично відкриває двері в нову реальність, в якій, ну, майже половина населення, тобто, грубо так, під п'ятдесят, відсотків е, розуміють, що все одно доведеться це робити. І це назріває. Оцей таке ре- реалізм базований на певному прозрінні та й просто на якомусь об'єктивному спогляданні за дійсністю. Ніхто себе дурити не буде так, як хтось в кабінетах дурить. Тому що в кабінетах ніхто нічим не ризикує в цій війні. Ну, а в суспільстві назріває оцей запит на конструктив. І мені здається, якраз влада за цим і пішла. І ми ж бачили кілька заяв уже не зовсім недавно, минулого місяця, зокрема, про те, що так, готуються якісь там рішення, а саміт миру наступний, там саміт миру два, назвемо його так, вже буде за участю Росії, будемо шукати то-то-то-то. А ви знаєте, а ще три місяці тому, якби хтось про то сказав, то я не знаю, зараз би, певно, всі би познімали тапки і би закидали. І якби не було тих двох років, в, яко, в яких культивувалася зовсім така правильна, абсолютно правильна, принципова, така затята позиція. А от тепер раптом, знаєте, ні звідки хтось вранці став, знаєте, щось може, може чи не з тої ноги, чи або може зразу, зразу на дві якось умудрився встати. І, і, вже, і вже раптом, вже, знаєте, вже інші опції з'явилися. Це означає, що в них плану нема, вони все одно йдуть за світовим вектором. От я завжди це буду повторювати, і воно багато що пояснює. От куди вся ситуація якби вирулить в світовому контексті з подіями, пов'язаними в інших державах, де на війну дивляться все ж таки як на проблему, яку треба вирішувати, а не відкладати ще наступним поколінням. От за тим всі підуть. Чи це буде співпадати з такою риторикою, знаєте, де пластмасова шабелька переважає і так, о, помахаємо. Чи це буде навпаки дуже таке жорстке прозріння. Це вже діло вторинне, люди наші все переживуть, тому що, вибачте, тут вже не доводиться вибирати. Тому я, ну, от мені ці цифри достатньо є поворотні, вони якби закрили оцей етап якихось ілюзій і відкривають етап реального ставлення. А стосовно безпекових угод, бо у нас, от, здається, на вихідні була підписана двадцять п'ята, я так вже рахую, знаєте, я собі скоро такий блок, блокнотик заведу, коли, знаєте, закінчиться війна, здам металобрухт за три гривні двадцять п'ять копійок.
Так.
І отакі папірці, вже він двадцять п'ятий, я собі записав, що це зі Словенією, яка, ви знаєте, має п'ятдесят чотири танки і стільки ж гармат в себе на озброєнні. Розумієте, безпекові угоди як такі для мене більше розцінюються як економічні угоди. Тому що все, що нам треба знати про безпекові угоди, які є поза НАТО, Це є шістдесят мільярдів доларів в рік. Ось ця сума – це є безпекові угоди. По всіх тих угодах з тими дванадцятьма, двадцятьма там з чимось країнами, сума угод, по яких наші партнери там мають нам надавати фінансову підтримку, це є шістдесят мільярдів в рік.
Угу.
Оце і все. Безпекові угоди – це гроші. Натомість ви в них не знайдете жодного пункту, який буде зобов'язувати підписанта, ну, по той бік, надавати нам пряму військову допомогу, вступати в пряму військову дію в разі повторного нападу в Росію. Якщо ви хочете порівняти, як пишуться безпекові угоди, ну, про то ще коротенька ремарочка, з вашого дозволу, то, то просто подивіться, яку угоду підписав наш ворог з Північної Кореї.
Так. Так, будь ласка.
А якраз там такий пункт є. І оце є дві різниці. От ворог має угоду з, з тоталітарним ядерним режимом, який по угоді зобов'язується вступати у військові дії, надавати не лише зброю і ракети, а вже п'ять мільйонів снарядів від них прийшло. Але й безпосередньо військове не мати співробітництво. І наші угоди, де гроші, де зобов'язання, але де немає пункту про пряме, про пряму військову дію нашого союзника. Тому це така, може, для колекції потрібно, напевно, але все одно це не вирішує оці, ці, ці, цих гарантій сталого миру, тому що гарантією сталого миру для України є членство в НАТО, в європейських структурах. І тут крути, не крути, тут щось викручуй, не викручуй, воно все одно все опирається, а все інше є таке, знаєте, слабеньким, таким сурогатом, таким замінником, може навіть більше навіть формального плану, ніж чисто практичного.